Цієї ночі окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено два ударні Бе Пе Ел А типу «Shahed» у Хмельницькій області. За даними ОВА, люди та об'єкти критичної інфраструктури не постраждали. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську, Чернігівську, Запорізьку, Херсонську та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. До кінця року Білий дім планує оголосити останній пакет допомоги Україні, на який залишились гроші і який не потребує схвалення додаткового фінансування з боку Конгресу США. Як повідомив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі, цього місяця Білий дім планує ще анонсувати один пакет допомоги Україні. Втім, після цього голосування, каже чиновник, потрібно буде, щоб Конгрес діяв без зволікань. Ізраїль буде поступово переходити до наступної фази операції у секторі Гази. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. Водночас він не назвав термінів переходу до нового етапу операції. У Китаї стався потужний землетрус. За інформацією з місцевих ЗМІ, щонайменше сто вісімнадцять людей загинули, двадцять людей зникли безвісти, ще близько чотирьохсот отримали поранення. Також повідомляється, що рятувальні роботи може ускладнити мінусова температура, яка прийшла до Китаю минулого тижня.